Кварцовий годинник North Edge Mach Brown. Він йде в фірмовій коробочці, також бачимо візитівка від компанії. Годинник іде на подушечці, можна одразу дарувати на подарунок. Також в комплектації йде інструкція англійською мовою, інструкцію українською мовою можна побачити на нашому сайті. Розглянемо годинник трішки ближче. Перевагою годинника є те, що він має не тільки звичайну батарейку всередині, а також може заряджатись від сонця, тобто працює від сонячної батареї також. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку, виймаємо до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.